Про вкрадені росіянами історичні та мистецькі цінності і що з цим робити, ми обговоримо зараз із археологиною Евеліною Кравченко, яка впродовж п'ятнадцяти років до окупації Криму проводила там археологічні дослідження. Добрий день, Евеліно, дякую, що прийшли до нас в студію.
Добрий день.
Отже, почнімо із новознайдених предметів, які передали США Україні. Звідки вони були?
Ці предмети, ну, важко, звичайно, по фотографіям ідентифікувати речі, без сумніву, але я так підозрюю, що це предмети з приватних колекцій. Тобто те, що було незаконно набуто приватними особами в невизначений час, вони спробували зараз вивести за межі Криму або з метою просто вивезення, або з метою продажу. От, тобто це ці факти, факти е, у торгівлі е, кримськими е, речами, музейними цінностями, е, і взагалі культурними цінностями ми відстежували починаючи з чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року, в тому числі в Штатах.
Цінностями, так.
Е, Активно продавалися ці речі на eBay, на аукціонах, і е, американські колеги з нами зв'язувалися з цього приводу. Питання піднімало видання «Атлас Обскура», і ми давали коментарі. Так само важко визначити, чи вони із музейних фондів, чи вони незаконно набуті, але факт той, що із Криму речі постійно потрапляють в, за, за межі Росії, і в тому числі в Штати, він, цей факт є.
Чи правильно я розумію, що рано чи пізно ось таким самим чином усе накрадене і перепродане має повернутися, ну, якщо всі будуть дотримуватися якоїсь совісті, так, закону, повернеться?
Це так, це правильний шлях, це правильний шлях, не тільки таким чином. Це повертаються предмети, які є визначені експертами, як мають українське походження, походження із наших пам'яток. Є шлях повернення через Інтерпол, коли розшукуються вкрадені речі, тобто, от, наприклад, речі викрадені з музеїв, подані в розшук і от таким чином знайдені на митниці, в приватній колекції, на аукціоні, тобто хтось побачив річ, або наші музейні співробітники побачили на публікації аукціонних речей, які готуються до продажу, річ, яка належить їхньому музею, і відповідно подається повідомлення, подається докази, що ця річ належить цьому музею, бажана фотографія, опис, інвентарний номер з інвентарної книжки, і в такому разі речі повертаються назад. Є і такий механізм.
Так, ну ми до повернення ще повернемося. Зараз хочеться згадати публікацію, ви ще в кінці грудня минулого року розповідали, що музеї Севастополя та Криму опинилися під загрозою тотального пограбування. Там були експонати вже запаковані і готові до переміщення. Які зараз новини з цього приводу?
Так, є інформація, є інформ... тоді була інформація, що речі <clears throat> в деяких музеях речі вже готові до евакуації так званої. От, тобто Росія ж це робить не під маркою вивезення або пограбування, вони пишуть евакуація. Потім там досить часто до нас доходить інформація про так зване експонування окремих речей в інших музеях. Тобто це, перед, це не вивезення назавжди начебто речі, а це музей, один музей там з Російської Федерації звертається до іншого музея, типу з Російської Федерації в Севастополі чи в Криму, із пропозицією передати на тимчасове експонування якусь річ. От, і музей з Севастополя, з Сімферополя, з Феодосії відповідає: так, будь ласка, звичайно, ми дуже раді, якщо там наша картина, наша річ, наш там, е, там наша стела буде експонуватися там в вашому музеї.
Цікаво, яким чином,
Ну, я вам скажу, що до того, як ми почали активно і голосно піднімати це питання, такі листи приходили з державних музеїв російських, а після цього державні музеї почали утримуватися, в основному приватні музеї зацікавились експонуванням кримських предметів. От, тобто з державних якось менше почали запити надходити, ну, з того, що з тієї інформації, що до нас доходить.
чи в наших інтересах, щоб предмети залишалися на території Криму?
В наших інтересах, щоб да, предмети, предмети знаходились там, тому що все-таки, як не як, але ми маємо більше інформації звідти. Це, це наша територія, ми там відчуваємо себе вдома, ми там є вдома, і нам там набагато простіше і зібрати інформацію, і відстежити ці речі, набагато простіше, ніж на там неозорих просторах Російської Федерації.
А стосовно Херсонесу Таврійського і археологічних розкопок, так званих, які там за час окупації росіяни проводили, ви розповідали, що їх археологічні пам'ятки насправді не цікавили, і вони шляхом цих розкопок насправді все знищили. Навіщо їм з одного боку заволодівати і отримувати ці так звані трофеї, а з іншого боку вони все знищують? Там така правда історична, яку, яка невигідна для росіян, наскільки я розумію.
Е, да, там, там є ідея створення нової правди. Е, тобто те, що от вчора Путін там начебто відкривав, оце от початок, власне, створення цієї правди. Вони думали, що вони в цьому році вже відкриють весь комплекс, але незнання геології Криму, незнання історії Криму, археології і всього іншого призвело до того, що частина тих розкопок, тих площ, які вони планували під забудову, виявилася залитим, залитою джерелом природним, ґрунтовими водами. Зараз там дуже важко їх відвести, відповідно, щось будувати. Відповідно, вони збудували тільки частину комплексу, але вони продовжують там цей так званий культурний центр будувати. І оцей от візит Путіна в Крим – це якраз от Підтвердження того, що це для нього є, ну, основою, основою його ідеології, тим більше перед візитом китайця, китайського лідера, це, це для нього архіважливо. Тобто він там, на, на тому, на основі цього він буде створювати нову правду. Його не цікавить історія Херсонесу, історія раннього християнства, його не цікавить е, минуле людство, його цікавить його е, версія історії Росії.
Версія історії, так. Коли ми деокупуємо Крим, а чи буде можливість зробити справжні археологічні розкопки і знайти те, що ви там, зокрема, проводили дослідження на території Херсонесу і не закінчили?
Е, ну, те, що, те, що я, я кінець, останні десять років працювала вже на, на території Херсонесу, на території Інкермана. Там також відбуваються будівельні роботи і роботи, які пов'язані зі зміною місцевості. Там перекладають гілку залізниці, і низка пам'яток також йде під ківш екскаватора. Там поки що, ну, те, що те, те місце, де я працювала, поки що не чіпають, слава Богу, тобто я так це відстежую.
Там залишиться хоч що-небудь для роботи?
А от те, що стосується Херсонеса, там, там, де вони проводили оці от масштабні розкопки під створення так званого нового Херсонесу, цього музейного комплексу путінського, там ми вже нічого зробити не зможемо. Це місце в археологічному плані втрачено повністю, тобто лишилося хіба що речі, які витягнуті із землі. Якщо вони лишаться в Херсонесі, якщо їх не вивезуть, то можна буде по ним спробувати відновити картину того, що там було. Хоч по речах вже це дуже важко робити. Це фактично як працювати з матеріалом, який добутий чорними.
А стосовно скіфського золота, на, на момент окупації Криму воно було за кордоном, виставлялося в Нідерландах і тривала судова тягнина, всім вже давно відома, і суд Амстердаму вже кілька разів ухвалював рішення, що золото належить Україні, його треба повернути нам, а не підконтрольній зараз Росії е, Криму, так, владі Криму. Е, Так, і Верховний суд Нідерландів планує оголосити цей результат за останньою інформацією п'ятнадцятого вересня, уже остаточний результат по поверненню скіфського золота. Чому ця справа настільки довго тягнеться? І чи така сама історія чекає на нас із поверненням всього іншого накраденого?
Справа довго тягнеться, тому що цьому перешкоджає Російська Федерація, перш за все. Тому що рішення мало бути ухвалене, і, власне, було перше рішення ухвалене на нашу користь. І ці речі мали повернутися, власне, вони мали повернутися із, разом із речами, які на виставку поїхали з Києва, із нашого історичного музею. Російська Федерація створила так само, як вони роблять свою нову ідеологію, вони створили певну такий, такий міф, фейк, створивши ілюзію начебто українських музеїв в окупованому Криму. І подачі скарги касаційної не від імені Російської Федерації, а від імені начебто українських музеїв. Тобто вони подавали скаргу начебто від українських музеїв із Криму, так.
Від імені українських музеїв із Криму.
І, власне, от Мальгін там був одним із таких яскравих представників, Храпунов там, Нікіта також активно брав участь у цьому процесі, представляючи Кримський музей як українські музеї. Тобто саме вони представляли себе як українські музеї. Тобто спочатку вони стали суб'єктами федерального законодавства Російської Федерації, а після цього вони приїхали в Амстердам і оголосили, що вони ніякі не суб'єкти Російської Федерації, вони продовжують бути українськими музеями. Тобто от, от такий от кульбіт.
А це, ну, якщо можна поцікавитись, це роблять колаборанти українці, по суті, юридично.
Е, звичайно, звичайно, це зробили колаборанти. Вони найняли одну із фірм Нідерландів юридичних для супроводу, для представлення їхніх інтересів, адвокатів. Відповід... І оцей весь процес, от він відбувався між, не, не між Російською Федерацією і Україною, а між фейковими оцими організаціями, начебто українськими музеями, і Україною. Тобто це такий фарс. Ну, в результаті це призвело до того, що зараз нідерландські юридичні контори взагалі не хочуть мати справ із цією справою і просто не погоджуються представляти їхні, їхні інтереси в судах Нідерландів. Тобто, власне, вони копали в ту яму, в яку вони попали в ту яму, яку вони нам намагались викопати.
От і добре. Так яка у нас перспектива зі скіфським золотом? Рішення буде прийнято, скоріш за все, на нашу користь, так?
Я надію, що все буде добре, так, тому що Російська Федерація таки не змогла знайти партнерів в Нідерландах. І якщо в нас ніяких нових сюрпризів там не, не, не виникне протягом цих півроку, то це все приїде сюди.
Ну, щоб така доля чекала і всі інші наші втрачені. І стосовно цього, я обіцяла, що ми повернемося до повернення. Ви вже розповідали, що все, що ми можемо зараз зробити, це фіксувати е, інформацію про переміщення, про вивезення, так звану евакуацію і так далі. А що це нам дає на майбутнє, для майбутніх процедур повернення?
Це нам дає те, що зараз отримав Путін за українське вивезення українських дітей. Це такий, такий самий злочин, злочин проти культурної спадщини, це такий самий воєнний злочин, як злочин проти людини, це в тому числі і проти дитини.
Військовий, так?
От, тобто фіксація, хороша, правильна в юридичному плані, фіксація всіх злочинів, які вони вчинили тут, в Україні, проти культурної спадщини, починаючи від пошкодження е, архітектурних об'єктів Чернігова, Києва, Трускавця, Сум, Херсона, Харкова, інших міст, закінчуючи вивезенням фондів і колекцій із Херсонської області, із Запорізької області, що відбулося протягом останніх місяців. От, власне, оце все треба документувати. Ну, звичайно, що найкраще документувати взагалі-то не, не тільки це, в тому числі і переміщення культурних цінностей по світу, які можуть бути, можуть мати кримське походження, українське походження, які переміщуються із Криму, да, перепродаж їх на чорних ринках, відстежування чорних колекцій, які переміщені з Криму на територію України і далі.
Перепродажі на чорних ринках також, не?
От то, що у нас відбулося по справі Горбатова на Ярославовому валу тринадцять, здається, да, де була знайдена частина колекції, також переміщена швидше за все із Криму. Ну, принаймні, деякі речі точно були переміщені з Криму. Потім колекція в Запоріжжі була конфіскована не так давно, так само пов'язана, здається, із кимось із запорізьких бізнесменів, але точно не скажу.
Ці всі справи йдуть в суд тепер, так?
Це все, да, да, це все, це все, в принципі, цеглинки, це, це, цеглинки одного процесу. Тобто це все складається, і це все в результаті вирахує, вималює загальну картину, в тому числі для Вищого кримінального суду.
Спасибі вам за всі роз'яснення. Знаю, що хотілося б поговорити подовше, але маємо рівно стільки часу, скільки маємо. Спасибі вам величезне, що прийшли до нас в студію. Я спілкувалася з Евеліною Кравченко, археологинею, про розкрадання росіянами історичних і мистецьких цінностей із Криму.